Нових випадків захворювання не виявили, а от кількість санітарних постів у районі таки збільшили. Бо єдиний спосіб вберегти тварин – карантин та закритий режим утримання. Тепер у Новоушицькому районі діє вже 5 таких постів. За безпекою стежать поліцейські, рятувальники та ветеринари.
В зоні захисту працюють спеціалісти, обходять дворогосподарства, беруть на облік наявне поголів'я свиней, клінічний огляд, термометрія, виявляють, чи не було загибелі, чи немає захворювання, і моніторять дану ситуацію в зоні. Це буде все відбуватися на протязі 7 днів. Якщо повторних випадків немає, то поголів'я, яке в зоні захисту виявлене, буде піддане забою. Обов'язково піддане забою.
Пильнують не тільки худобу, а й автівки, бо без відповідних документів перевозити тварин та продукцію тваринного походження зась. А ще в області прискіпливіше почали перевіряти свинину для продажу. На ринках Хмельниччини щоденно проводять лабораторні експертизи. Проте, наголошують у Держпродспоживслужбі, проблемою залишаються стихійні ринки. Там контролювати купівлю-продаж м'яса значно складніше.
На ринках функціонують лабораторії ветсанекспертизи, які в обов'язковому порядку проводять ветеринарно-санітарну експертизу м'ясотуш. А тварини надходять з супровідними ветеринарними документами. Без супровідних ветеринарних документів тварини до продажу м'ясотуші не допускаються.
Загалом Новоушицький район став третім в області, де зафіксували захворювання на африканську чуму свиней. Перший спалах африканки був у травні у Дунаєвецькому районі. Минулого місяця хворіли свині у Летичеві. Досі ж про екзотичний та небезпечний вірус, що косить свійських тварин, на Хмельниччині не згадували ціле десятиліття.